Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Показую вам <clears throat> одну із своїх орхідей, фаленопсисів. В неї зараз повний розпуск. Це, можна так сказати, наполовину домашнє цвітіння, тому що це цвітіння на магазинному цвітоносі. Ось тут з цієї бруньки вона випустила гілочку і розквітла на п'ять ось таких гарних дуже квіточок. Цей фаленопсис <clears throat> я визначила як сорт Polka Dots. Сорт не був пробитий на горщику, але по фото, по відео мені здається, що це саме вона. В неї ось таке забарвлення, дуже гарні плямки на білому полотні. І причому кожна квіточка по-різному забарвлена. Тут ми бачимо, ось так вона забарвлена, як наче крильця метелика, ось тут забарвлення. Тут вона трошки інакше має забарвлення, і тут, бачите, дві крапочки на цій пелюстці. Ця квіточка ще навіть не повністю е, розкрилася і не набрала свого розміру, тому що це буквально вчорашня, по-моєму, вчора вона розпустилася. Е, ось, ось така гарненька. Я думаю, якщо вона на магазинному цвітоносі п'ять гарних ось таких квіток дала, то на домашньому цвітоносі повинно бути більше і такий буде гарний каскад. Така в неї губка. Тут всередині темна, вусики біленькі. Тобто бачимо, кожна пелюсточка по-різному забарвлена, кожна квіточка. Ну і це та орхідея, яка постраждала від ось того шерстяного шкідника. Крім тріпсів, борошнистих червеців, є ще ось такі шкідники шерстяні. Там якісь комашки чи що, щось так спостерігає дуже уважно. Ну і ця орхідея стояла на е, нижній поличці, не пам'ятаю на якій саме, десь тут, по-моєму, на ось цій дерев'яній, на нижній поличці. Ну, а стояла якраз там, де пончик завжди мусить проходити сюди в кімнатку, ну, так сказати, в кімнатку. Ну, і він, бачите, залишав ось тут такі рани на ній, і плюс виламав новий листочок, який тільки починав рости. Ну, тепер будемо спостерігати, що з цього буде.
Чи вона далі там листок буде випускати, чи, можливо, дитинча, не знаю. Це ми ще подивимось. Орхідея не пересаджена, вона придбана, до речі, не так уже й давно. Це приблизно, ну, це було восени, а так що точно не скажу, чи це був жовтень. Десь так. Не пересаджена, але в неї коренева гарна. Отут її ціна була двадцять дев'ять злотих. Ну, тридцять, бо там ще дев'яносто дев'ять грошей. Ой, <laughs> крутю цією орхідеєю і збила сухий бутончик із іншої орхідейки. Але то сухий, то нічого страшного. Пончик, що там? Ага, ось. Ось уже побачив, щось впало. Тобто ось таку красуню ми маємо на сьогодні. О, бачите? Що там, Пончик? Щось цікаве? Дуже гарна орхідейка. В кого немає, раджу придбати, якщо вам взагалі подобаються такі орхідеї таких забарвлень. Ну, а на цьому буду завершувати і побачимось уже в наступному відео. Всім всього найкращого і до побачення!